Любите газ? Вам до нас. Сьогодні ми в районі Академічному. У нас тут є до продажу однокімнатна квартира на середньому поверсі в будинку з газом. Площа цієї квартири 46 метрів квадратних. Знаходиться вона на п'ятому поверсі з вісьми. Зручне планування. Квартира у нас іде на дві сторони. Почнемо з коридора. З коридора у нас іде гардероб. Позаду мене кухня, ліворуч у нас іде кімната. Квартира, як ви бачите, наша з ремонтом. Кімната велика, простора, світла. Це сонячна сторона, тому тут стоїть кондиціонер. Кухня у нас укомплектована меблями. Тут іде у нас газовий котел. Залишилось тільки кухонний куточок і все. З кухні ми маємо вихід на балкон, вигляд у двір. Завершуємо наш відеогляд ванною кімнатою. Хочу нагадати, тепла підлога у нас іде по квартирі, всюди, де йде плитка. Якщо вам цікава ця пропозиція, пишіть мені та телефонуйте. Проведу перегляд.